Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C++, і сьогодні ми розберемось, в якому порядку викликаються конструктори та деструктори при наслідуванні. Так, це в нас код з попереднього відео. Він нам не потрібен, ми його трішечки змінимо. Самі класи ми залишимо, але створимо поля трохи інші. Давайте почнемо з класу Parent. В класі Parent в нас нічого не буде, нам не потрібні жодні дані якісь там сховані, нам потрібні лише конструктори. Тож ми створюємо приватне поле, і тут в нас буде конструктор за замовчуванням. Він у нас не буде нічого приймати, це буде просто конструктор. І тут ми будемо виводити таку річ, як... Давайте спробуємо. Має працювати. Є такий макрос, називається PrettyFunction. Так, він помилку не виводить, але за синтаксисом він не підказав, що таке існує. Ну, добре, спробуємо. Ми розберемось, що робить цей макрос. Він, гадаю, вам теж буде дуже корисним. Так, ми створили конструктор parent. Давайте тепер створимо ще й деструктор. Тільки ось тут ми поставимо тільду. Значок, що це в нас деструктор. Тепер ось це ми можемо скопіювати і вставити в наш клас Child. Але замінимо тут Child та Child. Помилки ці мають піти. І тепер створимо два об'єкти. Спочатку parent, назвемо його P, і об'єкт класу Child, назвемо його C. І давайте тепер скомпілюємо наш код і подивимось, що в нас вийшло. Так, нам показує помил... помилки. Так, я тут не прописав поле public. Ми не можемо створити об'єкт, якщо в нас конструктори в приватному полі. Так, тепер parent не дає. Чому приватне? Тому що я тут написав приватне, не public. Думаю про одне, а пишу інше. Тут ми теж маємо публічно наслідуватись. Відкомпілюємо наш код. Усі помилки ми виправили. Макрос PrettyFunction має виводити назву функції або методу, котрий викликається. І давайте подивимось, в нас За кодом ми спочатку створюємо об'єкт класу Parent, потім класу Child. В нас так і працює. Ми спочатку створюємо Parent, але чомусь в нас викликається двічі наш конструктор. Child викликається в нас один раз. Далі викликається деструктор класу Child і деструктори класу Parent, але двічі. Чому так? Давайте розбиратися. Насправді все дуже легко. Клас Child при створенні об'єкту викликає конструктор і класу Child, і конструктор класу Parent. Якщо ми зробимо ось так і закоментуємо наш об'єкт Parent, в нас буде викликатись конструктор класу Parent так само. Ось ми бачимо, але в нас один раз тепер викликається конструктор класу Parent. І деструктор класу Parent викликається в самому кінці, після того, як знищується об'єкт Child. Мабуть, в наступному відео треба розповісти про стекову пам'ять, чому вона називається стек і як вона працює. Зараз в мене все, але треба пам'ятати, що конструктори і деструктори викликаються спочатку, ну, якщо ми е, створюємо об'єкт класу Child, котрий наслідується від класу Parent, то в нас викликається спочатку конструктор базового класу, батьківського класу, далі викликається конструктор дочірнього класу. Ось воно. Спочатку Parent, потім Child. І в обратному порядку в нас викликаються деструктори. Спочатку знищується об'єкт класу Child, потім знищується об'єкт класу Parent. Це тому, що в нас, наприклад, може виділятись пам'ять. І якщо ми спочатку викликаємо деструктор класу Parent, але не знищимо клас Child, то в нас буде витік пам'яті. Це дуже важливо пам'ятати. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока!